Про плани відновити річку Либідь у столиці заявили міські урядники. Оголосили тендер на техніко-економічне обґрунтування. Думка прогресивна, в тренді вимог Євросоюзу, але громада міській владі не вірить, мовляв, так очі замилюють, щоб відвернути увагу від ділянки, де забудовники річку хочуть забетонувати. Чия правда, з'ясовувала Інна Гуріненко.
Це літописна річка Либідь, колись судноплавна і повна риби. Нині закута в бетон, а на окремих ділянках колектор. Про те, як високо піднімається вода вище русла під час паводків, видно по ось такому сміттю на гілках дерев. А тут, у середмісті Києва, у Либідь поповзли бетонні брили.
Ось, бачите, є стіна, яка впала і перекрила повністю русло річки.
Порухала жолоб Либеді стіна гаража. Будувати такі мода пішла в дев'яностих з цегли, металу, щоб з ямою і без жодних погоджень.
Ці всі блоки, оці всі перекриття, гара-, остатки гаражів будуть просто зсипатися і перекривати це все.
Зверху над річкою проходить залізниця. Нині рух потягів під загрозою, адже ділянка впродовж майже кілометра аварійна, тому що десятками років паводки на Либеді розмивали берегову лінію, бетонні плити рухалися, а заразом з ними і пішов сув ґрунту. Для ремонту ділянки потрібні документи. На їх розробку комунальне підприємство, в якого русло річки на балансі, оголосило тендер.
Концепт розроблений на всю ділянку річки Либідь, техніка економічне обґрунтування, те, в який спосіб, яким чином, як буде відбуватися його реконструкція, ревіталізація.
Тобто йдеться про одинадцять кілометрів русла Либеді, а не лише про кілометр аварійної ділянки.
В цьому році плануємо, нарешті є фінансування. Грошей ще по цій всій історії щодо реконструкції загальної витрачено не було. Тобто зараз перша сума, вона порядка там три з половиною мільйона гривень.
Можливо, це ще коригують старе, бо зазвичай ну, воно було розроблено на всю територію е, русла.
Валентин розробив проєкт відновлення річки Либеді ще вісім років тому. Саме цей проєкт урядники у столиці і брали в роботу, певнить інженер.
Проект був дуже прекрасно сприйнятий, схвалений. Він, в принципі, став, наскільки я знаю, основою для того, щоб розробили техніко-економічне обґрунтування реконструкції русла річки Либідь, і воно було зроблено.
Тендер на нові документи на відновлення Либеді в Києві оголосили після скандалу. Столичні активісти написали петицію, щоб ось цю ділянку річки у середмісті не закривали в бетон.
Рішення закривати міську річку в колектор, воно застаріле, воно неефективне і воно шкідливе.
Петицію менш як за дві доби підтримала громада Києва. В К М Д А написали ж відповідь, що аргументи не можуть бути прийняті як такі, що заслуговують на увагу. Що закривати річки в колектор – практика позаминулого століття, то пояснює архітектор Юліан Чаплінський.
При сьогоднішніх е, позиціях Європейського Союзу про сталий розвиток гострити лижі Стати членом Євросоюзу і при тому закопувати, якби каналізовувати річку, коли її можна не закопувати, я вважаю, що це злочин.
Злочин, бо у розвинених країнах навпаки розкривають річки. Ось так вже зробили в Лейпцигу, що в Німеччині. З дев'ятнадцятого століття у міську річку змивали нечистоти, а щоб не розносилися хвороби, закрили її в колектор. Нині річка знову чиста.
Це не то, що просто взяли, розкопали каналізацію і всі насолоджуються запахами. Так? Тобто це цілі комплексні проекти.
Річку відкривали фрагментами. Вздовж берегів перебудували дороги, зробили благоустрій. До слова, квадратні метри після відновлення річки в Лейпцигу миттю скочили в ціні. Робили все частинами і роками, щоразу вкладаючи десятки мільйонів євро.
Я дивився один фрагмент проєкту. Вартість такого проєкту складала десь двадцять мільйонів євро, включала десь приблизно півтора кілометри відкритої цієї річки.
Не менші гроші підуть на відновлення Либеді, так само, як і на будівництво колектора. Зараз, під час війни, ці витрати точно не на часі, певний Павло.
Бюджету, який е, вимагає від Києва на побудову тут колектора, е, на е, ревіталізацію річки, вистачило б з головою на розробку і виробництво засобів і способів виявлення і знищення що шахедів, що е, розвідних дронів. Це стосується Києва.
Київські комунальники певнять, грошей тринькати не будуть. Після проєктування поремонтують лише аварійну ділянку. А ось наміру закрити річку біля торгово-розважального центру між двома станціями метро чиновники і далі тримаються, бо вже в містобудівних документах так написали.
Ми опираємось на діючі містобудівні умови і документацію, яка є в місті. Там в планах є розв'язка і в планах є закриття колектору.
Дехто з забудовників якби розуміє, що рано чи пізно ринок відновиться, а вони вже будуть мати документи готові. Відстань, санітарний розрив до закопаної річки і до відкопаної є різна. Відповідно, це комусь переходить якісь, як кажуть, ставить палки в колеса в чиїхось інтересах.
Тож активісти в столиці наполягають, аби чиновники полишили плани розбудови ще одного колектора на Либеді. А для цього, крім оголошення тендеру на обстеження річки, треба переглянути ще й містобудівну документацію. Під час воєнного стану це може вартувати місту дешевше, ніж ховати либідь у трубу.
Сьогодні е, треба е, не робити таких рішень, які наражають громаду на надмірні витрати.
Інна Гуріненко, Віктор Зеленко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.